Підписники мої любі милі, доброго вечора. Українці мої любі милі, доброго вечора. Якщо ви дивитесь з України, і доброго часу доби тим з вас, хто зараз доєднався, а це не вечір. Мене звати Оксана, і сьогодні у нас шикарна рубрика «Почитай мені на ніч», що я зроблю, я запалю свічку, традиційну свічечку, адже вогонь нас живить, і жінка, яка не запалює свічку, це та жінка, яка не горить. Традиційно наші ефіри із свічкою. Де б ви не були, який би у вас зараз не був життєвий шлях, що би ви зараз не проживали, я запрошую вас щиро на 10 хвилин тут з нами сьогодні до рубрики «Почитай мені на ніч». Сьогодні я хочу прочитати вам гарну притчу, яка називається «Бездонний мішок». Вона має відгукнутись вам, тому що вона супержиттєва. Вона про щоденне, про буденне, про нас. Без довгих вступів і прелюдій я почну читати притчу. Ви можете закрити очі і просто віддатись своїм почуттям і образам, віддатись тим ідеям, які приходять, віддатися переживанням або просто побути тут. Бездонний мішок. Один імператор збирався здійснити щоденну ранкову прогулянку у своїх володіннях. І ось на виході зі свого палацу він зіштовхнувся із жебраком. Припустивши, що жебрак зараз же ж почне у нього щось просити, імператор випередив це прохання і запитав, що ти хочеш? Але жебрак подивився і знизу вгору на імператора і сказав: «Пане, ти так мене питаєш, нібито ти здатен виконати будь-яке моє бажання». І імператор відповів: ну, звичайно, я можу виконати будь-яке твоє бажання. Кажи. Жебрак наполягав на своєму. Пане, вельмишановний пане, подумай двічі, перш ніж щось обіцяти. І імператора це вже почало дратувати, підбільшувати, і він сказав так: кажи, що ти хочеш, я дам тобі все, що ти попросиш. Я дуже могутній, я багатий, я імператор цієї країни, цих володінь. Що ти можеш таке хотіти, щоби я не міг тобі дати? І жебрак сказав: пане, прохання моє дуже просте. Ти бачиш ось оцей мішок? Я завжди ношу його з собою. Ти можеш наповнити цей мішок чимось цінним? Звичайно, сказав імператор. Він покликав одного із своїх найближчих скарбників і наказав наповнити мішок жебрака золотом. Просто, так.
Скарбник виконав наказ імператора, але гроші, не встигнувши впасти на дно мішка, десь зникали. Він сипав більше і більше, а гроші ніби випаровувалися, не досягаючи дна. Мішок же жебрака залишався порожнім. То було дуже дивно. Ось така незвична чутка прокотилася містом. Вона поширилася по всьому світу, і біля палацу почали збиратися натовпи людей, охочих подивитися на цю забаву. Усі хотіли побачити, як імператор виконає свою обіцянку. І тут вже на кону була честь імператора. Він скликав усіх своїх скарбників і сказав: так, я готовий втратити свою імперію, але цей жебрак не може взяти наді мною гору, тому що він виставить мене дурним перед усім натовпом, перед моєю країною, перед моїми підданими. Зберіть усе, що є у королівстві. Діаманти, перли, смарагди, всі скарби імператора почали поглинатися мішком, торбою. Здавалося, що він дійсно був без дна. Те, що туди потрапляло, зникало безслідно. Сонце вже сідало за обрій, а в імператора не залишилося вже нічого. У нього не залишилось нічого, щоб він міг покласти у мішок жебрака. Печальний, роздратований, імператор почав знімати із себе фамільні коштовності, сімейні коштовності, жбурнув їх до ніг жебрака, визнаючи тим самим свою поразку, і промовив: ти переміг. Але перш ніж ти підеш, задовольни мою цікавість. Відповідай, що там за секрет у твого мішка? Жебрак сказав: ну нічого, який секрет? У мого мішка секрет? Ти що? Ні, цей мішок просто наповнений людськими бажаннями. Він складається з людських бажань. Наші бажання як отой мішок. І який механізм у бажань? Спочатку збудження, передчуття чогось нового, щось, пригода якась нова буде, щось нове прийде в наше життя. А відчуває людина сильний імпульс. Щось станеться, ось, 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 щось станеться, ось зараз, зараз. І в момент, коли ми отримаємо те нове, що ми хочемо, нову машину, нову дружину, нову яхту, новий будинок, новий телефон, все це втрачає сенс. Буквально у той момент, коли ми його отримаємо. Воно перестає бути значущим. Що стається? Мрія матеріалізується. Машина стоїть в гаражі, красива жінка лежить у ліжку, телефоном ми користуємося. І таке враження, що цієї мрії просто не існує, мрії немає. Ця мрія перетворилася у реальність. І те, що давало імпульс, що давало азарт, просто кудись зникає.
Можна бути п'яним від бажань і враз забути про це все, відчувши оту порожнечу всередині себе, коли отримуєш бажання. Отак у людей буває дуже часто. Люди женуться за бажаннями, мають бажання, виконують свої бажання, переходять від бажання від одного до іншого, перетворюються таким чином на жебраків, які ходять із цією порожньою бездонною торбою, в яку що би не закинув, все десь дівається, все десь пропадає, все зникає, і у нього зникає сенс. Я колись чула таке мудре висловлення, що та людина, яка позбавляється бажань, та людина стає вільною. І ще є красива, красива мудрість така, і вона мені теж відгукується. У мене колись був один айтішник, клієнт, і він сказав, що він уже в своєму житті досяг великих висот. У сфері IT він досяг багато чого, він уже купив собі все, що тільки міг купити. І йому більше нічого не хочеться. Він сказав: Оксана, зроби щось зі мною, тому що мені хочеться хотіти. І я знаю, що мені нічого не хочеться. І мудрість, яку я колись почула, рекомендувала йому, і десь мені відгукнулося, і йому теж, що людина, у якої зникають бажання, при тому всьому, якщо це не через величезне горе, не через величезну хворобу, це та людина, яка уже, мабуть, є на шляху свого духовного якогось зрощення, величі. І часто у чоловіків це десь вік приблизно 40 плюс, мінус, 40 плюс, мінус, коли людина переміщується на інший щабель. Їй тоді дійсно нічого не хочеться, у неї є бажання віддавати, ділитися, або у неї є бажання пізнавати духовний світ, духовну свою суть, свою духовну велич. Такі люди можуть, у них змінюються колосально цінності повністю, у них навіть ієрархія цінностей змінюється. Я знаю людей, які покидали все, йшли в монастир, розлучалися, покидали сім'ю не через те, що у них були коханки або якісь інші сценарії, ні, через те, що вони вже не вбачали в цьому сенс. І за природнім онтогенезом, за розвитком людини, це теж нормально. Людина пізнає Бога. І допоки вами володіють бажання, допоки лише бажаннями ви рухаєтеся, лише одними матеріальними такими ницими, можливо, неправильне слово, мізерними, маленькими бажаннями ви рухаєтеся, У вас буде відчуття того, що ви багато чого в житті втрачаєте. Озирніться, пропишіть свої бажання, подивіться на цінність, чи відповідають ваші бажання вашим цінностям, взагалі вашому баченню того, хто є ви, куди йдете ви, як ви проявляєтеся у цьому житті. Так, людина без бажань, в принципі, мабуть, не може бути, оскільки ми все одно живемо в матеріальному світі, ми залежні від матеріального світу. Як мінімум, ми будемо хотіти їсти, будемо хотіти спати, будемо хотіти сходити в туалет, як мінімум такі бажання у нас мають бути. Подивіться на природу своїх бажань. Чи не перетворили ваші бажання вас у жебрака із бездонною торбою? Подивіться також на ті бажання, які у вас справджуються, і що ви отримуєте. І не дивіться однобоко, дивіться глибше. Дивіться на те, скільки всього у вашому житті є такого красивого, що ви отримуєте, але ви його не помічаєте. Воно тоне у бездонній торбі. Можливо, чиюсь прихильність, можливо, чиюсь допомогу, можливо, чиюсь віру, можливо, чиєсь гарне слово. Що є такого, що реально наповнює вашу торбу і ваш мішок? Тема про бажання цікава. <clears throat> У кожної людини вона десь зорієнтована, зосереджена на наших першопочаткових стосунках з нашою сім'єю, з мамою, з татом. І від тієї історії, яка зароджувалась там, як ми вчимося, як нас навчила мама приймати, обирати, як нас навчив батько захищати, розуміти себе, мати свій стержень всередині, як нас виховували духовно, культурологічно, що у нас відбувалося. От у кожного буде свій сценарій. Дивіться, чи бажання вам на руку грають, чи ви проживаєте період у житті, коли вам нічого не хочеться, і це може бути як символом якоїсь депресії або, можливо, хвороби, апатії такої, а може бути символом такого переродження, що ви досягли того періоду, коли у вас починається духовний розвиток, і вам тоді, можливо, теж потрібен якийсь наставник, духівник, хтось поруч, хто трошки направить вас. Ось. Дякую вам за те, що ви прослухали цю притчу. Сподобалась мені ця притча. Нехай залишиться тут, і хто її знайде, нехай це для вас теж буде знаком. Бажаю вам тихої мирної ночі. До наступних зустрічей. Цілую, люблю, обожнюю. Пишіть, дзвоніть, заходьте в гості. До побачення.